Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира, добра. Ну що, не дивлячись ні на що. Сьогодні була цікава ніч на моїх краях, да? В общем, все ж таки відкриємо. Будемо сьогодні дубасить містичну рулетку. Продовжується вона у нас, бачите, є в мене трішки золота, є ще також трішки містиків. О, тривога. В общем, зараз відкриємо, подивимося, що буде падати. Зразу що так кидається в очі. Вроді, ну, я так не пам'ятаю, щоб раніше було четвертий прокрут це 1250, потім на спад. І потім уже на виріст. Сама рулетка 16 прокрутів. Ну, я вам скажу, не буде вона прям дуже така потрібна. Скільки крутить, так як, ну, мені здається, вона зовсім не окупна. Ну, дивіться самі, чи варто її крутити. Що тут добре, що є містичні контейнери другого рівня. Правда, процент дуже прям малюсінький. Не знаю, ну, будуть перві сипати, ну, один, можливо, два по первих прокрутах. Ну що, спробуємо, покрутимо, подивимось. І давайте відразу відкриємо. У мене є трішки містиків в сховищі. Я тут трішки збирав. Ну, раз з'явилась містична рулетка, то їх і будемо перших відкриємо, щоб, як кажуть, не путати. Да? Ну що, їдемо. 8 контейнерів буде у нас другого рівня. Що нам дадуть ці містики? Тут один з містиків за 5000 урона заблокованого є також, а інші я так чисто підкупляв. В общем, уже містиків трішки наїлося. Ну, раз нам пропонують, давайте її покрутимо. А ви, до речі, також напишіть, чи крутили її, чи вам щось звідти падало, чи цікаве щось. В общем, поки що нема нічого. О, хоча б один сертифікат. Це вже дуже добре. Хоча мені більше вісімки із багатенько, в принципі, навідкривав із різних аккаунтів, більше вісімки не падало. Ну, це й добре, що навіть і п'ятерка не падала. Тут диви, два сертифіката вже упало. Ой-ой-ой. Ну це не. Ну це так. Ну давайте тепер нашу рулеточку покрутим. Давай, рулеточка, покажи. Так, ну що, 3 320. Ну, є ще в мене там трішки золота можна бутанути. Ну, не знаю, подивимось. Гра, як зазвичай, здає, а потім Потім відбираємо. Не знаю, чи будемо прокручувати. Давайте відразу скупимо, що нам пропонує на наше золото. А потім все відкриємо. Все ж таки два сертифіката. Надіюсь на колекційки, щоб хоча б компенсувати те, що ми сюди увалимо. Другий рівень хотілося б хоча б один. Ну, два штуки дало. Уже добре, дивіться, 1250. Що в нас по процентах змінилося? Містичний контейнер першого рівня, навіть ще процента немає. Ну ладно. Ну, сертифікат прям це. Я, в принципі, не надіюсь, що дропнеться. І містик ще є первого. Ага. Є 250. Давай. Ще ми можемо крутити. Давай 4 штучки. Ой, ти такий. Ні, один дає 500. Ну, ладно, давайте в сховищі повідкриваємо і наші сертифікатики. Наші сертифікатики. Так, що у нас є? 6 містиків першого рівня, оскільки нам до другого. А ну, де ти тут? До другого. О, на 14 штук. Ну, звісно, таке собі. Таке собі. Хочу чорні скриньки покрутити, ще на Тігр Мауса буде. В общем, будуть різні події, тому. Так, що дає? 100 золота. Ну, хоча б 100 золота. Дякую, друзі, за підписки. Гарно, гарно йде діло. Для мене це нормально. О, і ще сертифікат. Ну, це. Дякую, дякую. Ну, це можна і підписатися, до речі, підтримку такого-то контентика. Так, ну, кредити. Три сертифіката вже у нас є. Ну, тут не кількість, а якість нам важлива, тому надіємося на якість. Ну що, поки що забрали. Поки що забрали. Простіше просто, коли обновляться містики, не спішіть прокручувати рулетку, так як самі розумієте. Там 2,5, один чи два випаде. Таке, ну що, містичний контейнер другого рівня, 150 тисяч золота, давай сюди. Ага, 3 дні прямо. Ну, для основи піде. Для основи піде. Могло бути навіть і гірше. Яких-небудь там 70 чи 50 тисяч срібла. Тому хай буде так. Ну що, три містичних сертифіката. Хочеться хоча б одну десятку, щоб компенсувати мої вклади. Пожалуйста.
Конор Гнівний, п'ятерка, ще й навіть не колекційка, мінусяра. Раз. Т-343, ну це вже ми, скажімо так, відбили. Відбили наш вклад і на фінал, і Мазай на фінал. Ці два танчика, та всі, по-моєму, танчики у мене були. Вернулись до мене мої гроші, моє золото, те, що я вложив. Друзі, напевно, я не буду крутити, але дивіться. Реально, ну реально буде невигідно. Реально буде невигідні прокрути. Зараз вони, гляньте, ну двічі крутнуть, і що, ну випаде два по одному за тисячу з чимось. Я краще 5 зможу купити, напевно. А далі так взагалі росте. А дивіться, ви думаєте, не думаєте, самі крутить. Вам бажаю добра, миру, здоров'я. Пишемо коментики, пишемо свої коментарі. Підписуємось на канал. Хай вам щастить. Всім удачі, всім па-па.